Рік стагнації, а не реформ. Саме з такою новиною виходять українські ЗМІ, зокрема «Європейська правда», і це не просто гучний заголовок, а так чи інакше переказ того, що скоро, 4 листопада, буде офіційно оприлюднено від Європейської комісії в щорічному звіті щодо розширення ЄС, тобто там, де говориться про шлях України в Європейський Союз. Чому так погано це звучить, чи справді для нас це є катастрофа? І головне, в чому були зроблені величезні помилки, які, відверто говорячи, так ніхто і не визнав, і не поніс жодної навіть політичної відповідальності, що поставило під ризик в прямому сенсі рух України до європейського майбутнього. Ми сьогодні про це і будемо говорити, розбирати, що написала «Європейська правда». Я вам додам деталі, особливо після мого відрядження у Брюссель. Тож поговоримо, чому зараз, коли говорять в Брюсселі і інших європейських столицях про Україну, говорять про те, що ми зупинилися на своєму шляху щодо реформ, і це стагнація. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», тож ми починаємо. Окей, давайте поговоримо про факти. 4 листопада Єврокомісія опублікує свій звіт про розширення. Це один із найголовніших документів, який по факту говорить, як країна рухається до Європейського Союзу. І в даному випадку звіт буде вже, очевидно, поганий для України. Він буде з дуже критичним зауваженням про те, що реформи в Україні за останній рік зупинилися. Вам може подобатись це або не подобатись, але ще раз, ми зараз в даному випадку говоримо про факт, який 100% вже станеться. І, очевидно, цей факт не сприяє ані руху України далі в ЄС, ані тим більше отримання грошей від наших партнерів, тому що вони прямо вказують, що українська влада призупинила зміну країни на краще, і в першу чергу, це я так трохи забігаю наперед, мова йде про боротьбу з корупцією, але і не тільки. А що цьому передувало? Буквально нещодавно, якраз коли ми були в Брюсселі 20 жовтня, ряд українських організацій випустили тіньовий звіт. Це дуже великий документ, він на 1050 сторінок, який, ще раз, не просто зробили якісь ГОшки, як то хоче сказати про це українська влада, а спеціальна Єврокомісія замовила у українських аналітичних центрів Умовно перевірити, що вони бачать по Україні і, відповідно, що не бачать ті ж самі українські бюрократи. До нього, цього звіту, доклалося багато людей: Transparency International, Зміни, Лабораторія законодавчих ініціатив, Асоціація правників, Європа без бар'єрів, Європейська правда. Ну, коротше, багато людей так чи інакше витратили час на цей документ. Він опублікований, ви можете його знайти. Справді великий документ на 1000 сторінок. І в цьому тіньовому звіті, який ще раз готували незалежні експерти, по факту Європейський Союз звіряється з тим, як вони бачать ситуацію ззовні і, відповідно, як це бачать антикорупціонери і не тільки, в принципі, люди аналітичного складу і, відповідно, з різних поважних інституцій, це всередині. І ось що показує і цей звіт, і майбутній європейський, що в ключових реформах в Україні застій. Тим більше в ключових напрямках, а це так чи інакше боротьба з корупцією, демократія, судова система і взагалі верховенство права. Бо там найбільша проблема. Чи є це умовно зараз катастрофою для України? Ну, відверто, ні. Це не означає умовно те, що нам одразу відмовлять далі просуватися в ЄС. Поки, слава Богу, ми не Грузія і не умовна Туреччина. Але те, що реформи стоять на місці, це очевидно пас всім нашим противникам в Європі, а ми про них достатньо детально поговоримо в наступному відео, які, ну, так чи інакше говорять, дивіться, Україна нікуди не рухається, нічого не робить, а нафіг ми її тягнемо в Європейський Союз, якщо ви ось бачите, що вони і самі негідні. І це дуже-дуже поганий сигнал і дуже поганий, в принципі, прецедент, який, відверто говорячи, дає скептикам в Європейському Союзі, а такі є в тому числі серед великих країн ЄС, наприклад, Німеччини, використовувати більш, ну, скажімо, зневажливу форму в спілкуванні з Україною і говорити, що, ну, дивіться, ми двері в Євросоюз відкрили, але ви самі за них не заходили і все. Тож, в даному випадку, коли у нас під ризиком відкриття кластерів, а точніше зірваний, особливо після історії з ліквідацією НАБУ і САП, коли Європейський Союз намагається хоч якось знайти шляхи, як обійти ту саму Угорщину і вето щодо відкриття кластерів, ну це найгірше, що можна зробити. Тепер давайте розберемося вже в деталях, що саме нас привело до таких результатів. Перше, 22 липня, ліквідація НАБУ і САП.
І це, звичайно, добре, що Україна швидко це виправила за 9 днів, але тут декілька питань. Перше, вона та виправила не все, тому що в розмові Урсули фон дер Ляєн і президента він обіцяв повністю виправити всі речі, які були внесені цим поганим законопроектом, який потім, відповідно, президент і підписав. І президент збрехав Європейській комісії, тому що повернули тільки незалежність НАБУ і САП, а іншу норму про процедуру обрання тих самих прокурорів її досі залишили. Ми, до речі, з Анастасією Радіною подали законопроект, щоб це виправити. Як ви думаєте, яка його доля? Абсолютно нікуди не рухається. Плюс є величезні проблеми по декільком іншим главам, яких я вам назвав. Це глава 23-24, це правосуддя та права людини, юстиція, свобода та безпека. За ними зараз, відповідно, ну, в принципі, вже ряд інших країн за цими главами, за цими напрямками, ну, ЄС оцінює, а наскільки країна демократична. І якраз от в історії з судовою системою ви розумієте, що у нас абсолютно нічого не відбувалося, тільки погіршення, є величезні приклади і переслідування суддів, і, відповідно, тиску на незалежних суддів, в першу чергу це Вищого антикорупційного суда. Тож в даному випадку, ну, у нас тут, м'яко говорячи, є величезні претензії, в яких ЄС говорить, що ви не тільки як то не просунулись вперед, але є загрози навіть завалити те, що ми до цього будували. Я зараз не буду заходити в деталі для того, щоб не ускладнювати вам це відео, але, ну, ще раз підкреслю, що в загальний контекст, який буде опублікований 4 листопада, він буде поганий для України. І в додачу до того, що є український план Ukraine Facility, який також Україна абсолютно вже поступово, але кожного пленарного тижня зриває, то, ну, як ви розумієте, картинка виходить не дуже добре. Тож, в даному випадку, що ми, напевно, зможемо побачити із тільки якихось просувань, то це те, що дало можливість НАБУ і САП набирати нових детективів-прокурорів, затвердили стратегію, ну і, відповідно, в даному випадку трохи-трохи у нас є там якась історія по Верховному суді. Все. От на цьому ці результати нашої нестримної боротьби влади з корупцією в навіть бюрократичному такому формальному варіанті закінчились. Тому ЄС говорить, що це змішані результати і, відверто говорячи, хоче бачити просування. Які просування, відповідно, або які проблеми ЄС, очевидно, вкладає в цю історію уповільнення і труднощі в реформах. Вони бачать проблеми з тим, що Досить довго не працював Конституційний суд через непризначення і невиконання функцій президента згідно Конституції по своїй квоті, так само непризначення Верховної Ради своїх суддів. Є, очевидно, тиск на Вищу кваліфікаційну комісію суддів, обшуки ДБР проводить, і там парламентська ТСК кошмарить. Є провалений конкурс до Вищого антикорупційного суду, затягується створення адміністративних судів, ну і знову ж таки величезна кількість прикладів по корупції в судах. Плюс ЄС бачить проблеми щодо Генпрокуратури, і от всі дії, які зараз відбуваються по НАБУ і САП, очевидно, не допомагають ці проблеми якось пояснити. Ну і плюс там є конкретні ще деталі по правам людини, адвокатурі. Я, наприклад, в ці конкретні приклади лізти не буду, мені здається, що вони будуть достатньо технічні. Тож, давайте підсумуємо. У нас чекає достатньо неприємна ситуація, коли вперше, напевно, за початок повномасштабної війни ЄС вийде з поганим меседжем. Вони опублікують звіт ще раз про розширення, тобто це про рух України вперед, де скажуть, що за минулий, точніше за цей рік, ще який не закінчився, але скоро закінчиться, 25-й рік, Україна мало що зробила для просування в Європейський Союз, це рік стагнації, а не реформ. І в даному випадку у Києва є, як в столиці України, і в столиці, відповідно, прийняття рішень, два варіанти. Або відновити реформи, прибрати оці шкідливі норми, прискорити нормально якось судову реформу і довести, що вони захищають незалежність антикорупційних органів, або робити ось те саме, що ми зараз спостерігаємо, я вам постійно про це розповідаю, і таким чином, по факту, нам скажуть, ну окей, ми вам двері відкрили, постойте біля них поруч, гроші ми вам там якось передамо, а далі ви просуватися не буде. І ось коли я постійно піднімаю питання про те, що своїми абсолютно ідіотськими і достатньо ризиковими діями наша влада не тільки захищає свою корупцію і там будиночки, які будуються в Кончі-Заспі, і всі ці історії, а в тому числі і закладає величезні проблеми в нашому просуванні до Європейського Союзу і відкриття кластерів. Ще раз, буде окреме відео вам про цю історію, то ось, ну, це конкретний приклад, який вже матеріалізувався, де я, очевидно, був правий. Не те, що для мене це була новина, в Брюсселі я почув рівно те ж саме, що у нас є величезні проблеми, але я дуже все ж таки сподіваюся, що може хоча б ризик євроінтеграції змусить наших корупціонерів і в першу чергу змусить офіс президента, ну, хоч якось переосмислити всі ті погані речі, які вони творять. Тож, на це й будемо сподіватися, хоча, відверто говорячи, не такий я тут оптиміст. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.